Верх цинізму. Брудна кампанія на виборах до парламенту б'є усі рекорди. Провокації, замовні акції, брехливі листівки – усе іде в хід. І навіть більше. Кандидат Віктор Коліщак, аби привернути увагу до своєї забутої персони, навіть сам себе пікетує. Вчора на його підконтрольному каналі вийшов сюжет про те, як до нього, сердешного, а точніше біло-блакитного, навідалися тітушки.
Вибори за межею совісті. До народного волевиявлення залишилось менше тижня. Активізовуються так звані тітушки. Революційні прислужники Януковича, а нині кандидатів у нардепи, які змінили обличчя, але таки залишились з біло-блакитним нутром.
Все правда, влучно і гарно сказано, особливо про біло-блакитне нутро. Але, як каже Майкл Щур, є одне але.
А щоб не обирали андонів, ми і робимо файні новини, але є одне але, скорочено АЄОА.
Хто ж приїхав під будинок до Коліщака? До речі, хату, а точніше маєток кандидата не показали жодним кадром. Не пристало простому люду царські хороми бачити.
Зря снял. Федя, иди к почкам. Зря снял. Не царская у тебя физиономия.
Чего-чего? Ну, попрошу. С кем говоришь, холоп?
А тепер про тих, хто ж приїхав на екскурсію у лісові Гринівці. Ось головний екскурсовод.
Ви ж їхали, що ви знали, що їхали?
Я не знаю, на екскурсію.
А ось той же парубок у супроводі тих же тітушок напередодні бере участь у проплаченій акції проти народного депутата. Його супроводжують прес-секретар Віктора Коліщака, канал Віктора Коліщака, найманці Віктора Коліщака.
Хто це сказав?
Не забагато співпадінь? Вам не здається? Схожість 100%. Спочатку парубок бере участь у акції, проплаченій хазяїном,
З людьми, які за правду.
а потім у псевдопікеті проти, власне, хазяїна.
З якою метою приїхали?
З метою, з мирною.
Далі у супроводі свого ж каналу їдуть під свій же канал. До речі, про подвійні стандарти. Коли балончиками пишуть по інших приміщеннях, канал називає це люстрацією. Коли ж на їхньому, це вже хуліганство. Чергова авантюра Віктора Коліщака провалилася. Висновки можна зробити декілька. Перший. Штаб Коліщака не прораховує можливі результати, тому акції одна за одною провалюються. Другий. Відчувається серйозний брак людей, навіть за гроші, тому і залучають одних і тих самих до різних за змістом авантюр. Третій. У штабі паніка, тому і роблять будь-що, аби привернути увагу. Пам'ятаєте історію про вибухівку під Вікжаном на минулих виборах, яка в результаті стала великим пшиком?
Ми це вже не раз робили і є позитивний результат цього вирішення.
Та головне інше. До яких би махінацій не вдавалися кандидати невдахи, остаточний вибір за мудрими українцями.